Вітаю тебе, улюблена частинка Всесвіту. Це твій простір сили, любові і фінансового зцілення. Знайди спокійне місце, заплющ очі, постарайся максимально розслабитись. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще раз зроби глибокий вдих і видих. Відпусти все зайве, думки, тривоги, напруги. Уяви, як навколо тебе м'яке золоте світло. Це енергія достатку. Воно огортає тебе з голови до п'ят. Тепле, м'яке, ніжне. Ти повністю в безпеці. Ти можеш довіряти життю. Ти гідна отримувати. Я дозволяю собі бути багатою. Я приймаю фінансовий потік у своє життя. Я знімаю всі обмеження, які мені не належать.
Уяви старі проблеми з грошима, страх, нестача, сором, провина, установки. Не можна, не хочу, не для мене. Як вони виходять з твого тіла? Вони просто тонуть в золотому світлі. Повторюй вголос або подумки. Я зцілюю своє фінансове минуле. Я відпускаю емоційні борги. Я вільна. Я відкриваю двері грошовому потоку. Я гідна жити в достатку. Уяви, як до тебе тече потік. Фінансовий, чистий, потужний, як ріка. Вона енергія, а ти їх провідник. Я вибираю нову реальність. Реальність, де гроші приходять на радість. Я в гармонії з грошима. Я магніт достатку. Почни повертатися в своє тіло. Відчуй пальці рук та ніг. Зроби вдих і на видиху подякуй собі. Подякуй грошовій енергії за підтримку. Ти творець свого достатку.
Ти провідник світла і сили. З любові до себе заверши медитацію, коли будеш готова. Я дякую за приділений час собі. Можеш, можеш розплющити очі. Вітаю тебе, улюблена частинка Всесвіту. Це твій простір сили, любові і фінансового зцілення. Знайди спокійне місце, заплющ очі. Постарайся максимально розслабитись. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще раз зроби глибокий вдих і видих. Відпусти все зайве, думки, тривоги, напруги. Уяви, як навколо тебе м'яке золоте світло. Це енергія достатку. Воно огортає тебе з голови до п'ят. Тепле, м'яке, ніжне. Ти повністю в безпеці. Ти можеш довіряти життю. Ти гідна отримувати.
Я дозволяю собі бути багатою. Я приймаю фінансовий потік у своє життя. Я знімаю всі обмеження, які мені не належать. Уяви старі проблеми з грошима, страх, нестача, сором, провина, установки. Не можна, не хочу, не для мене. Як вони виходять з твого тіла? Вони просто тонуть в золотому світлі. Повторюй вголос або подумки. Я зцілюю своє фінансове минуле. Я відпускаю емоційні борги. Я вільна. Я відкриваю двері грошовому потоку. Я гідна жити в достатку. Уяви, як до тебе тече потік. Фінансовий, чистий, потужний, як ріка. Вона енергія, а ти їх провідник. Я вибираю нову реальність. Реальність, де гроші приходять на радість. Я в гармонії з грошима. Я магніт достатку. Почни повертатися в своє тіло.
Відчуй пальці рук та ніг. Зроби вдих і на видиху подякуй собі. Подякуй грошовій енергії за підтримку. Ти творець свого достатку. Ти провідник світла і сили. З любові до себе заверши медитацію, коли будеш готова. Я дякую за приділений час собі. Можеш, можеш розплющити очі.